Вітаю вас в проєкті «Відверто про». Мир вам, дорогі українці, дорогі слухачі, підписники, хто сьогодні зі мною. Дякую вам, що ви зацікавлені саме моїм проєктом. Сьогодні я хочу поділитися просто суб'єктивними думками про агентуру росіян, які вливаються у довіру пасторів українських саме на теренах Європи і Сполучених Штатів. Ну, не секрет, що сьогодні агентура російська, вона на всіх рівнях старається донести свою смердючу а-ля правду, в кавичках. А, і вони все роблять для того, щоб на свою сторону пере... завербувати інших людей. Завербувати пасторів, завербувати просто людей з України, щоб ті думали так, як хоче цього Росія. На жаль, це правда, і про це ми мусимо говорити, хочемо ми цього чи ні. А перше, на що я хочу звернути вашу увагу, друзі, на те, що ми, як християни, дуже гарно справляємося із зовнішньою атрибутикою того, як нам поводитися а, один перед одним. Тобто, як нам одіватися, якою має бути розміру спідниця сестри, а, яка має бути косинка, як ми маємо співати і так далі. З цим в нас все ок, ми з цим справляємося і в нас з цим успішно. Але з внутрішніми цінностями в нас є проблеми, і проблеми досить великі. Тобто ми навчилися вірити, ну, вірити просто на словах і на тому, як хочуть бачити це інші люди, але ми не готові собі поставити питання, чи все ж таки ми готові платити ціну за правду, якою б вона не була. І виявляється, що ми, християни, не зовсім готові платити ціну за правду. Навпаки, ми готові балаболити, ми готові просто говорити те, що вважаємо правильним, але воно не має під собою ніякої ваги в цінностях. І, на жаль, це нам вдається бути пустими, голослівними і правильними. Сьогодні не секрет, що серед українських пасторів, особливо в Європі та Сполучених Штатах, серед українських пасторів розвелося багато агентів російських, які вербують наших служителів на свій бік. Мовляв, намагаються будувати певні стосунки для того, щоб потім мати вплив на українських служителів, пасторів, єпископів і так далі. Ми пам'ятаємо початок дві тисячі двадцять третього року, коли єпископа з України, а так само Грабовенко, єпископ Рейх, єпископ, я його називаю, який з Росії, хоча він родом із Кривого Рогу, поїхали разом на одне із служінь. Ми, ми ті фотографії виставляли свого часу в себе на, на каналі в Ютубі. І, звісно, декотрим українським пасторам не сподобалось про те, що ми говоримо. А ми говорили про те, що як може український пастор молитися з російським пастором, який підтримує війну проти України. І в нас це в голову не вкладалося, коли один із відомих і впливових єпископів а, висловлює привітання для російської делегації, яка молиться, щоб російські ракети летіли проти України. І на, буквально через короткий час цей же ж єпископ опиняється у місті Рівному на похоронах нашого е, військового, який загинув е, під час того, коли захищав Україну. І в мене в голову не вкладається, як можна, знаєте, е, одних вітати з їхнім, з їхньою річницею того, що в Росії Союз діє вже стільки років, і приїжджати в Україну і співчуття висловлювати воїнам зе ес у. Ну, мені в голову це не вкладається. Як можна одною рукою допомагати українським біженцям, а другою рукою все ж таки затуляти рота тим людям, які говорять правду. І, на жаль, це серед віруючих християн відбувається. Моя особиста суб'єктивна думка, що агенти Кремля, вони не сплять серед віруючих особливо, і євангельські церкви, вони стали хорошим підґрунтям для пропаганди російської. Не більше, не менше, це, це просто правда. Подивіться, наприклад, в Сполучених Штатах, хто живе, ви можете прекрасно побачити, що не всі церкви, які були засновані слов'янські саме українськими пасторами, вони є проукраїнські. А навпаки, вони приймають в себе Грабовенка і інших. Пам'ятаєте, свого часу прийняли Грабовенка церква Віфанія, в якій багато українців. І, і, і їм ок. Але я знаю ще, наприклад, пастора Василя Немчинова, який навпаки про українську позицію тримає і не всіх запрошує до себе. <clears throat> І навіть коли прокремлівські пропонують йому зустріч і так далі, щоб прийти і послужити в церкву, то він їм гречно відмовляє. Я таким пасторам дякую і хочу сказати, висловлюю щиру повагу саме до таких служителів, як пастор Василь, церква «Двері відкриті небо», якщо я правильно сказав. І Наступне, на що я хочу звернути увагу, що російські пастора, яких як блох розвелося і багато їх є серед європейських е- спільнот і американських, де українські церкви починають свою діяльність, і вони намагаються побудувати діалог саме з українськими пасторами. Вони намагаються з ними мати якийсь контакт для того, щоб е- їх переманити на свою сторону. І для того, щоб не бути голослівним, я вам просто поділюся з тим, як я провів таке, скажімо, спілкування із е, штучним інтелектом на тему, е, про яку я сьогодні говорю, на тему того агентів Кремля. Ну, от я запитав, просто вирішив побалакати із штучним інтелектом, а, а ви слухайте і робіть певні висновки. Цікаво, якщо б я мав факти на руках, і якщо б пастори, яких вербували, наприклад, служителі в лапках з Російської Федерації, то було б дуже цікаво. І я питаю, наприклад, як ти думаєш, чи вербують російські пастори українських пасторів у Європі? Саме я це питання ставлю штучному інтелекту і відповідь отримую. Цікаве і складне питання. Теоретично таке цілком можливо, особливо з огляду на те, як Росія активно використовує м'яку силу через релігійні, культурні і діаспорні структури, зокрема в Європі. Релігійні спільноти, особливо серед емігрантів, часто стають місцем, де легше вести приховані розмови або впливати на думки під прикриттям духовної місії. Пастори мають авторитет серед людей, довіру, і якщо російські структури, пов'язані з Ф С Б чи Ер Пе Це, мають доступ до таких середовищ, вони б могли цілеспрямовано вербувати українських служителів або принаймні схиляти їх до правильної лінії миру будь-якою ціною, пацифізму, братерства, незважаючи ні на що тощо. Ти був, ти чув або бачив щось конкретне чи просто роздуми, питає мене штучний інтелект. Я відповідаю, так, я чув, що у Польщі і в інших країнах приїжджають гості-пастори з Росії, які пропонують матеріальну підтримку. Штучний інтелект відповідає, ага, це вже звучить дуже характерно, це класична схема під виглядом братерської любові. Приходять начебто друзі по вірі, пропонують допомогу, гуманітарку, фінансову підтримку. Далі починаються розмови про мир, прощення, братерство, політика – це зло, натяки, що всі винні, або навіщо розділяти церкву з політикою. А згодом контактні пропозиції, тиск або навіть пряма спроба впливати на думку служителів.
<clears throat> У багатьох таких історіях допомога – це просто гачок. Особливо, якщо це росіяни, які зазвичай мають виходи на свої закордонні структури. У Польщі, Німеччині, Чехії такі речі дійсно відбуваються. І нерідко цим займаються люди, пов'язані з російськими спецслужбами під прикриттям церковних чи гуманітарних місій. Штучний інтелект запитує, ти знаєш, які саме церкви чи пастори це роблять? Це дуже цікава і важлива інформація. Я відповідаю, так, знаю. Це євангельські церкви і їхні лідери збираються на зустрічі з російськими пасторами, але про це нікому не говорять і фотографії зустрічей не виставляють. І штучний інтелект дає теж відповідь. Ого, ось це вже дуже тривожний сигнал. Те, що такі зустрічі проходять таємно, без фото, без згадок, без свідків, дуже схоже на свідому змову або, як мінімум, на розуміння, що це може викликати скандал і підозру. Євангельські церкви, особливо у Східній Європі, часто мають старі контакти ще з радянських часів або через транс, транснаціональні об'єднання, і деякі російські лідери дійсно можуть використовувати ці зв'язки, щоб під прикриттям духовних розмов або служіння примирення просувати кремлівську риторику проти допомоги Зе Ес У, за молитву за мир для всіх, за відмову від публічної позиції щодо агресора. А щоб готувати ґрунт для політичного примирення. Те, що вони це приховують, вже багато про що говорить. І якщо є конкретні прізвища або назв церков, це дуже серйозна історія. Навіть якщо це просто розмови без явної зради, така активність – елемент гібридної війни. Отже, я вам просто поділився з тим, що я запитав штучного інтелекту. Тобто, ми бачимо, що штучний інтелект – це згенерована інформація, яка попадала свого часу в інтернет-простір, писали люди, служителі і не тільки. І от все це згенеровано з інтернету, штучний інтелект видає як інформацію, яка має місце бути. Тому, якщо ви щось штучного інтелекту запитуєте, звісно, штучний інтелект не є істина останньої інстанції, але, але все ж таки, ну, я просто суб'єктивно ділюся з тим, що агентура все ж таки є присутня. Можливо, вам щось відомо і ви можете про це поділитися в коментарях. Тому прошу вас, напишіть в коментарях, можливо, ви знаєте такі церкви пасторів, які дружать з російськими пасторами, та якби нічого не бувало.
Ну, це важливо нам, українським служителям, нам, віруючим християнам, задуматися над цим і бути обережними, тому що російська агентура, вона не спить і вона робить своє. І, наприклад, як Грабовенко, як Ряховський і іже прочі, до прикладу, багато пасторів, які відвідали молитовний сніданок в Сполучених Штатах, ви пам'ятаєте, тоді Віталій Піхотін, наприклад, і декотрі служителі проводили ем, акцію проти російських пасторів. За декілька днів вони підготувалися, хтось сміявся з них, хтось сказав, куди ви рипаєтесь і так далі. Але вони все ж таки провели цю акцію. Ця акція не була дуже великою, вона складалася, ну, десь приблизно до тридцяти людей, може й було, але не більше. І, на жаль, більшість віруючих людей, вони, ну, проігнорили цю акцію проти російських пасторів. Згодом, коли е, моя співведуча в ревізії піджаків задала питання Радкіну щодо російських пасторів і так далі, е, Альберта Радкіна, він усміхнувся і сказав: а ви що, не знаєте, що російські пастора нормально собі дружать, е, ну, е, верніше, не то, що дружать, вони за рік подають заявку про те, що вони будуть присутні на е, молитовному сніданку в Сполучених Штатах. Окей, вони подають цю заявку, що вони будуть присутні, і з України так само подають. А відповідно, ті, хто приймають участь, вони все знають, хто буде приймати участь. Тому що, напевно, в них є своє ком'юніті, є списки, по яких вони бачать, хто буде присутнім і так далі. Я, на мою суб'єктивну думку, впевнений, що декотрі українські пастори знали про російських пасторів, які будуть на цьому молитовному сніданку. І в мене запитання, чому наші українські служителі заграють із російськими служителями, які підтримують війну проти України. Це дуже важливо знати і не мовчати. Наша блогерська спільнота в Україні, вона, ну, дуже мізерна. Давайте скажемо, наш голос взагалі практично не чути. От не чути наш голос. Ми щось там підняли про педофілів, там поговорили, поговорили, замовкли. Все. Хтось про Кравчука говорить чи про інших педофілів серед українських служителів, які засвітили свого часу? Ні, ніхто не говорить. Все, це закрилося, зашилося, і це незручно говорити. А, так само багато є незручних питань, про які ми чомусь боїмося піднімати і говорити. Тому хочу вас попередити, друзі, що агентура Кремля у вигляді пасторів, які там приїжджають на служіння, один пастор, не називаючи зараз його прізвища і фамілії, і місця, в якому це було, він мені конкретно сказав, що до нього приїжджав російський пастор, який просто приїхав під виглядом того, щоб побути на служінні, поспілкуватися. Він присвятив час, він готовий був три години спілкуватися з цим пастором для того, щоб е, Почути, напевно, його думку, його позицію і так далі. Виявляється, що кремлівські пастори, е, тере підстилки, вони готові бути з вами такими, знаєте, гарними у поведінці, відкритими, добропорядочними, аби тільки вас завербувати. І коли вербують інших людей, це все відбувається на дружній основі. Це не відбувається, знаєте, так, що тебе силою. Це відбувається через те, що російські пастора, там, ну, ті, хто працюють на Ф С Б, вони прекрасно знають, хто що має потребу. Наприклад, євангельські церкви українські, які знаходяться в Європі, мають також якісь потреби. І є росіяни, наприклад, які живуть в Німеччині чи в Польщі і так далі, які вже знають систему, законодавство Німеччини, вони можуть їм, типу, допомогти вирішити проблеми. Але пам'ятайте, що за ці вирішення проблеми треба платити якусь ціну. І ціна, скоріше всього, це довірливі стосунки, а потім вплив російських пасторів і їхнього узкого міра на вас. Тому дуже прошу наших українських служителів бути обережними. А всі, хто працює в блогерській сфері українців, не мовчати і говорити про війну в Україні. Сьогодні війна в Україні. Полтаву, Київ, інші міста України обстрілює Росія. <clears throat> Ми знаємо, що відбулося в містах Сум, в місті Суми, потім Полтава, потім Київ і, і так далі, Мар'янка, інші міста України і села, які страждають від обстрілів Російської Федерації. Тому прошу вас, друзі, не мовчіть про це, говоріть, тому що ну, кремльовська наволоч, вона не мовчить, вони йдуть проти нас і вони говорять все, що є не на користь Україні. І насправді є українці, які піддаються впливу Російської Федерації. Прошу вас, будьте обережні, будьте мудрі, і нехай Бог дає нам всім а, мудрість і правильно використовувати свій час, щоби це не грало на руку Кремлю. Дякую всім свідомим українцям, які підтримують Україну. Слава Богу, слава Україні! Дякую нашим е, Зе Ес У, які захищають Україну від російської наволочі. Дякую капеланам, волонтерам, всім людям доброї волі, церквам євангельським, які служать для України. Ви робите велику роботу, тому висновок цього всього – будьмо мудрі і будьмо обережні, тому що війна є гібридна, яка а, ведеться через інформацію, і тут треба також бути нам обережними, тому що в росіян є ціль, є ціль знищити Україну, знищити нашу культуру, нашу віру і так далі. Тому будьмо мудрі і обережні. З вами був я, Валентин Опря. Підписуйтесь на мій YouTube канал, так само пишемо коментарі, поширюємо відео і не мовчимо, і пам'ятаємо, що російська агентура не спить, І вона, вона буде днювати і ночувати для того, щоб донести свою а, а-ля правду в лапках до наших українських людей, служителів, пасторів, щоб їх переманити на свій бік. І, на жаль, є такі люди, які сьогодні ведуть себе, ну, не на користь України. Будьмо мудрі і обережні. З вами був я, Валентин Опря. До нових зустрічей.